Почесав. На, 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 на. На, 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 на. Дивись. Ну, хоч бігає, і то хорошо. Так. Ти що, що там у нас із малюками? Зараз я його начну, зараз я їх начну кормити, він прибіжить ближче. Що у нас із сьогодні по малюкам? Сьогодні у мене налобний фонарик, я думала, що я його зарядила, а я його і не зарядила. Щось він там блимав, блимав, коротше. У мене є така паличка світящася. Поки що пойдет. Ну, нема дождя, і то хорошо. Так, дивись. Ми тут бачимо, що хтось приїжджав, кормив, ставив водичку. Прям благодарочка. Дуже спасибо вам за те, що ви робите. Будемо надіятися, що подкормили ще й щенят вони тут були, або там, або тут, або з одної сторони дороги, або з другої. Ці бачиш, а там всі малюки. Ці малюки-каблюки. Ось там всі паценята. Всі ці всі баценята. Зараз я їм теж їсточки накидаю. Так, це їх там троє чи четверо вже. Троє. Просто вони повиростали такі. Наша знаменитость. Там дві дівчинки і один хлопчик. Дві дівчинки і один хлопчик. Оце дівчинка. Там один кабасик такий хлопчик і дівчинка. О, там вони ховаються в самому углу. Або з цієї сторони в углу, або там в лісі. Дьо. Отак. Нам треба стерилізувати вашу маму, щоб вона більше не народжувала цуценят і не подвергала ні себе, ні їх такій небезпеці жити на смітнику понад трасою. Так, у нас тут знов корм. Насипала кучки. Піду такого корму, насиплю цуценятам. Ну що, у мене немає зараз для цуценят якось. Прям і, і водичка вон там є. Куди полезла? До общого котла. Є, є ж з кучки. Так, цуценята, як вам туди закинуть? Ай, блін, зараз я ще з цієї сторони трошки їм положу. Це не є дуже добре для них, як корм, але хай хоч так. Трошки туди кинула, трошки сюди кинула. Щось де воно буде. Такі пацюценята. Ваша мама така молодець. Таких пацюків вигодовує. Ти така умниця. Ти така красива. Ти така хороша мама. Так, де це тут ще шастають ці колобки? Сьогодні, видимо, їх трохи до вечора хтось погодував. Бо тільки ось ця біла дівчинка і цей наш одноглазий Федя. Його звати. Місні жителі так його назвали колись. Федя.
Отак. Ну, я вам ще скажу, така ситуація, що Федя як здоровий, до його ще попробуйте злови. Що ж теж дорослий собака. В нас в селі, хто хоче забрати Федю, треба, щоб була е, його така, такий вольєр, звідки він би не втікав, бо весь центр, все село Федя знає. Знає, куди втікти на дружбу, на смітник, е, знає, куди туди-сюди, коротше. І він просто так жити не буде в дворі у вас. А це якщо близько. Значить, Федю не треба садити на цеп, він і так вже настрадався. А такий загорожений вольєрчик, там три на три, наприклад, три на чотири. три на три це, мабуть, і мало буде, три на чотири. Хорошо би було йому, а лучше ще більше, це просто я мінімум і кажу, хоча б, щоб Федя не втікав, це би було дуже добре. От хто там сидить, хто його знає. Якісь тіні ходять, чого я сюди лізу в цей ліс? Коротше, все в мене є. Зараз я покажу. Всі ліки, які я на Федю ні одної копієчки особо не збирала, ні на ліки, ні на те, що його кудись треба ще тарабанити. У мене все є з ліками, каплі, мазь, все, що йому треба. Це, це поки що, чуть не згубила. Все, що йому треба. Його не можна зловити, він не дається. Федя просто, розумієте, що його візьміть, заберіть, перетримку, попробуй тут перетримку знайди. Попробуй візьміть, заберіть. Завезіть до лікаря, ми, ми скинемося на ліки. Ну, допустим, я зловила Федю, завезла його до лікаря, в лікаря огляд, поки туди-сюди, година часу. Куди мені його далі везти? На смітник? Оглянув лікар, назначив лічення, куди далі мені його везти? На смітник. На смітник назад випустить. Смисл з такого лікування і возіння його до лікаря. Мене, у мене лічно, у мене вдома, бо багато ще хто пише, типу, ви ж його нашли, нашли, до, хай би вже там якось туди-сюди. Мене вдома із цього смітника, лічно із цього смітника. Алабай ще, якого я вчила, привчала. Ну, то не суть. Мене ще вдома стафордширський тер'єр, і мене вдома ще собака-спінальник, і мене вдома ще сучка з цього нашого місного центру села, і мене вдома ще великий собака Шарик, якого, якого, якого я оставила від беременної сучки, яку я притягла з города, і теж з нею розхльобувалася. І повірте, я знаю, як це роздавати собак, як це держати перетримку, як це, як це і що це. І у мене немає куди селити того великого Федю до таких серйозних собак, як у мене вдома. Щоб мені їх всіх разом згуртувати, мені прийшлось приложити максимальні зусилля. Я працюю на роботі. Я днями на роботі. Мене, у мене немає безконечно сил, які не закінчуються в конце концов. І я і так їжджу зранку, вечором на цей смітник, щоб їх підгодувати.
Е, Я не всесильна. Через те я викладаю пости, скільки розголосу набирають пости, ні одна людина не відгукнулася. То чого ж ви мені тільки пишете, що я повинна за це відповідальність нести? Давайте хтось когось ще знайдемо, хто може допомогти цьому Феді. Зараз його тут немає, бо він десь втьох. За цих маленьких щенят, воно що вибігають уже на дорогу. Тільки скільки я показувала, скільки я лазила по цим мусоркам, скільки я провела в цьому смердючому місці часу. Не стільки тисяч людей передивилося, ні одного відгука немає. Всі питають, всі добрі, всі класно, всі, всім дякую, спасибо, лайки, коментарі, всі сочувствують, все, все супер. Але собаки, де були, там і є. Тож я вроді би і не серджусь, і я все розумію, але результати, нам треба результати. Нам треба результати, щоб були якісь.